Я не помиляюся, ви вперше в Україні вперше. Отже, вперше. І Що ви вже для себе відкрили? якщо чесно, ця країна давно мене інтригувала. Мене вражає, що тут народилося так багато моїх улюблених письменників, і всі вони стали відомими де-інде, не в Україні чи не в українській мові. А хто саме? Насамперед Говоль Джозеф Конрад, письменники, яких я дуже люблю, а також Сінгер, по-моєму, та інші. Я сказав собі, ти ба це країна, що народжує світу добрих письменників, але через українську історію ніхто тих письменників не ідентифікує як українців. побачення з країною, це ніби побачення зі сном чи мрією. В моїй мрії про Україну також була п'єса Мусоргського київські врата. Цю п'єсу я обожнюю і дуже часто граю на своєму фортепіано. і зараз я все це відкриваю. А ще вчора, наприклад, ходив у театр. на постановку за мотивами вашої п'єси. Так, це були загадкові варіації. Я був такий щасливий. Побачив, як грають українські актори. Вони цілковито віддаються грі. Вони грають головою, серцем і тілом. Я все це обожнюю. Ми у Франції, наприклад, страждаємо з власної правої. Актори грають головою і серцем, але не тілом. А в Німеччині, де мене також часто ставлять, актори грають головою і тілом, але не серцем. А тут в Україні є всі три компоненти. Я усвідомив, що мені подобається слов'янська манера грати. Можливо, я слов'янський автор, але про це ніхто не здогадується. Ух ти! а ваша українська мрія дуже відрізняється від реальності. Бо ж знаєте, що мріяти це доволі небезпечна забава знаєте, мої мрії були розмитими, неточними. Мої мрії були радше передчуттям зустрічі, а не готовим образом. Мені здається, що тут в Україні читачі люблять особливо Оскара і рожеву пані. Цей текст часто грають у театрах. Я сама знаю чимало фанів читачів Оскара. як по вашому, це справді настільки важливий текст у вашій творчості. Чи можливо у вас є власна версія погляду на літературний доробок письменника Шмітта Знаєте, я автор текстів, а не письменницького успіху. Це ви, читачі, творите мій успіх. Мені пощастило написати чимало улюблених читачами книжок. «Оскара і рожеву пані. Я написав із глибоких суб'єктивних мотивів. Коли я закінчив цю книжку, то сказав собі, що вона не матиме успіху. Це книжка про тему табу, про хворобу і смерть дитини. Ніхто не хоче слухати таких розмов. Солів я надіслав текст видавцю із сумнівами, що хтось таке взагалі читатиме. А вийшло навпаки, успіх в багатьох країнах. Все через цю тему табу таких табу треба уникати. Що таке табу? це мовчання. Як письменник, я ненавиджу мовчання. Табу це заборона мислити. Як філософ я ненавиджу неосмисленість, тому треба було про це говорити, але поетично легко голосом дитини. Я дуже здивований успіхом цього тексту і щасливий. Знаєте, коли пишеш текст власними кров'ю, плоттю, спогадами, а читачі це сприймають як власну історію, то народжується братерство. Це перевертає душу. для мене особисто у цій книжці дуже важливою є нота казки, дитячої казки. Для мене вам було дати слово дитині. Дитина це взагалі дуже філософський герой. У ваших текстах багато дітей справді діти мають здатність щиро дивуватись і зачаровуватись, а ще вони вміють ставити запитання. Їм потрібні відповіді, але не культурні відповіді з тонами інформації, а розумні відповіді. Діти філософи, справжні філософи. Для мене важливим є показати світ дитини, що ставить сама собі запитання. Це більш глибокий погляд, бо ми, дорослі, впевнені, що ми знаємо. Ми забуваємо, що запитання самі собою не зникають, попри численні відповіді на них. Тому для мене дитячий голос це не так свіжість, а філософська вибагливість, прозорість, відвага. Саме відвага ставити запитання дуже прямо. А ми дорослі, особливо коли йдеться про хворобу, так. Дорослі вміють обходити складні запитання. Здається, погляд дитини, це насамперед погляд серця, а не розуму. Це радше погляд, не тільки розуму. Діти розумні насправді. Це ми, дорослі, переконані, що в цьому світі розумні тільки ми. А це, це... І... цілковито неправда. Насправді це просто гарний аргумент дорослих про користь старіння. Діти в свою чергу ставлять запитання дуже розумно. Але звісно, діти не приховують, що їхнє ставлення до світу є насамперед емоційним. іноді, коли вони люблять людину, то приймають усі її відповіді на. Всі поставлені запитання тут криється небезпека маніпуляції. От і я люблю розказувати історії, що змушують думати, але з емоціями там завжди багато серця. Я ненавиджу образ інтелектуала, котрий робить вигляд, що не має емоцій, котрий тримає дистанцію, залишається холодним і судить безпристрасно. Але так інтелектуал може вдавати, що має відповіді. Він холодний і знає, що говорить але він помиляється в тому сенсі, що іноді тільки емоції можуть змінити людину. Наприклад, ви батько і ваша дитина має абсолютно інші смаки, абсолютно інші вподобання. Тільки з любові ви будете йти поруч з дитиною та її життєвими виборами. Тільки любов може перемогти упередження, перемогти внутрішні кордони всередині нас самих. в емоції воїстину революційне значення. Емоції можуть змінити все. Це дуже цікаво. Нещодавно саме про це я читала у свого улюбленого українського філософа Володимира Єрмоленка у Фейсбуці. він пише і говорить про важливість серця, що виникає на противагу тривалому пануванню розуму як категорії. і він правий. Розум нам потрібен, аби діставати аргументи, якими можна ділитися. Mm, і тоді не ясно, як серце із розумом помирити. Voilà. Et, et... Не їх взагалі не треба між собою плутати. Є те, що я знаю, і що я можу довести. А є те, в що я вірю. Мої якості, мої ідеали. з цим треба змиритись і дуже чітко розрізняти одне та інше. Наприклад, якщо в мене запитають, чи існує Бог, то як філософ, я скажу не знаю. А як людина відповім: я вірю, що існує. Тобто я віруючий агностик. Гарний парадокс. Так їх справді багато. Ви вже говорили про теми табу у літературі. Чи є у сучасній французькій літературі інші теми табу? А в світовій літературі якщо звісно, взагалі можна говорити у цілому про сучасну світову літературу. Смерть дитини одна з таких тем. Але є інші в багатьох моїх книжках. Я з апетитом на ці табу накинувся. Наприклад, я написав великий роман про Гітлера. Напевно, його ще не переклали українською в цьому романі. Я уявляю, що би сталося з Адольфом Гітлером, якби 1906 року він таки вступив до Віденської академії мистецтв і став художником. Я уявляю життя віртуального художника Гітлера та життя справжнього Гітлера. так я розказую дві різні історії ХХ століття: Одна з Гітлером диктатором, інша з Гітлером художником Ця тема є табу, бо більшість вважає, що не треба намагатися зрозуміти варварство і монструозність. А я навпаки впевнений, що варварство і монструозність треба зрозуміти, аби знати, як людина може перетворитися на варвара. Мені цікаво, як 17-річний Адольф Гітлер, котрий щойно втратив свою матір, котрий обожнює ходити до опери, котрий ніякові перед дівчатами. Як цей нормальний 17-річний хлопець перетворився на вбивцю варвара ненормального? Це треба розуміти. Зрозуміти це не виправдати, не визнати невинним, не вибачити. Зрозуміти це визнати, що людство спроможне на все і най найкраще, і на найгірше. Якщо людство може породити Моцарта чи матір Терезу, то чому людство не може породити Адольфа Гітлера чи Сталіна? говорити, що монстри не мають з нами нічого спільного, це відвертатися від проблеми. Таке ставлення може призвести до скорої появи нових монстрів. Ось такий сюжет табу. Також в своїх книжках я люблю говорити про релігії. так, це ми всі помітили. І це моє наступне запитання. Я хотіла би запитати, яке місце сьогодні займають у сучасному світі віра та релігія, якщо їх можна розділити. Я народився 1960 року в світі, що виглядав дуже просто: були християни та атеїсти. Сьогодні у французькому суспільстві є християни, атеїсти, 5 мільйонів мусульман, впливи буддизму, також є євреї, звісно. Тобто маємо множинність релігій. і як нам усім разом жити, як уживатися і це хороше запитання. Ми ж не можемо всі стати християнами, атеїстами, мусульманами чи євреями. Євреям взагалі не можна отак от просто захотіти й стати. Рішення – пізнати іншого, прийняти його та сповідувати активну толерантність. Десь через це я пишу тому що страх іншого це страх невідомого. Ліки від страху це знання. Книжки, навіть легкі книжки про пригоди симпатичних героїв можуть принести знання. Іншого той, хто читає, цікавиться іншим. Тобто, проблема насправді в тих, хто не читає. так згодна сьогодні. В Україні мало читають, зате часто називають толерантність шляхом до поразки. Вони не згодні прийняти іншого, чекають, що інший буде таким самим, як і вони самі. Часто це люди, котрі ніколи не подорожували. Що ви про це думаєте? Толерантність це справді той шлях. Толерантність дестабілізує, вона дискомфортна. Толерантність вимагає прийняти те, що люди різні. Так, Толерантність для початку вимагає визнати існування інших людей. Так, визнати, що вони існують, що вони різняться, і головне визнати, що мене самого дуже мало відділяє від іншого. Що я народився в своїй родині, а не в якійсь іншій Зволі випадковості, що я сповідую одну релігію, а не іншу з тієї ж випадковості. Що моя мова, моя країна, моя історія все це не моя власна заслуга. Коли про все це починаєш міркувати, то раптом усвідомлюєш, що в тебе не одна ідентичність, а багато релігійна ідентичність, національна ідентичність, етнічна ідентичність. До того ж, ми їх не беремо у чистому вигляді. Вони набуваються. Сопаденатюконок. Ідентичність це не закон природи, тобто свою ідентичність ми можемо прийняти чи не прийняти. Тут йдеться про рух, рухливість, рухомість. Я особисто виріс із відчуттям тендітності моєї ідентичності, моїх ідентичностей, моїх ран набутих внаслідок ідентичності, щойно я це зрозумів. Мені стало легше і тоді ж я почав рух в бік іншого інфекжіаксептіса. І що такого сталося у вашому житті? Що ви навчилися жити з цією невпевненістю? Парадоксально, я прожив все життя із відчуттям ламкості життя. Навіть у тому простому світі, що ділився на католиків і атеїстів, так мій батько лікував хворих дітей. Він був фізіотерапевтом. Він у це нещодавно пішов з життя. Він завжди брав мене з собою в лікарню, що четвергає щосуботи у відділення для дітей з хворобами хребта чи для глухих. І мені було дивно. Там нормально було бути хворим і слабким. І ненормально було мати гарне здоров'я і вважати себе сильним. і ця ідея ламкості життя, ламкості ідентичності зробила мене сильнішим. Так я повернув погляд до інших. Не треба боятися саме так. Починається шлях мудрості. Потрібно прийняти те, що лякає, прийняти світ в усій його жорстокості та різності. Саме там починається розуміння того наскільки цікавим є світ. як казав Ніцше, світ цікавіший ніж може собі уявити. Реальність має глибокі та надзвичайно складні сфери. І я надаю перевагу складному всесвіту, а не простому. Мені не хочеться простого світу. сьогодні, і у Франції, і в Євросоюзі, і тут в Україні багато говорять про нову складну реальність. Наприклад, одностатеві шлюби, емігранти, мусульмани, котрих. Досі дуже глибоко бояться хороші французи, французькі французи. Цього варто боятися як взагалі краще дивитися на те, що зараз відбувається у Європі. знаєте, я на кожну з цих тем книжки писав. для мене насправді важливо залишати місце іншому тому, хто відрізняється від мене в усіх сферах. Це не легко. Наприклад, у мене є книжка у ліс з багдаду. Там я рішення не пропоную. Але я стверджую ідею, що людина, попри те, що вона емігрант, у всіх країнах мусить вважатися людиною, а не недолюдиною. І знаєте, один політик мені сказав, що при написанні французьких законів про міграцію вони тримали в голові цю мою книжку. неймовірно, я був дуже, дуже, дуже щасливий і напевно дуже гордий. Та ні. Для мене боротьба за гуманістичні ідеї це нормально. Тут немає ніяких заслуг. Я просто виявив із здивуванням, що мої книжки можуть на щось впливати. Я був дуже здивований, бо голос митців завжди, ніби в меншості. Він тихо звучить. але він може бути почутий? Так він може бути почутий. іноді його навіть слухають. Так і навіть політики можуть його слухати. Політики потребують, щоб їм хтось пояснив складну реальність. Дав почути людські голоси. Також у Франції сьогодні йде широка дискусія про щойно легалізовані одностатеві шлюби. Так, лунають думки про те, що традиційні цінності знищено що традиційна родина більше не існує, і що все пропало для мене. Це і правильно, і неправильно з одного боку. Традиційна родина справді більше не існуватиме. З іншого боку, родину як таку не знищено, просто розширилися її втілення. Стосовно теми одностатевих шлюбів я багато виступав у французьких змі. Я говорив насамперед як католик. Я наголошував на тому, що нам варто розрізняти сексуальність і шлюб. Шлюб – це життєвий проект. Шлюб означає, що я тобою опікуюся, я без тебе не житиму. Я за тебе відповідаю, а ти відповідаєш за мене. Люб, це проект існування. Він виходить за межі сексуальності, і це право будь-якої людини повинна поважати будь-яка інша людина, навіть коли йдеться про християнство. Звісно, тут постають інші проблеми народження дітей, інші про них варто говорити окремо. Але визнати любов і плани спільного життя, на мою думку, визнавати просто необхідно. Цього вимагає людяність, цього не можна заборонити. А що ви, як християнин, громадянин і письменник думаєте про всиновлення дітей одностатевими подружжями? Я іноді відвідую сирітські притулки. Наприклад, колись я був в такому притулку в Румунії, бачив там маленькі ліжечка з решітками. Мене це вразило. Діти були дуже худими. Вони не їли. і вони голодували не тому, що їх не годували навпаки, їм їжу давали. Ті діти просто не мали причини їсти, не мали причини жити. Не мали любові. під час того візиту. Я усвідомив, що будь-яка людина, котра хоче вирвати дитину з того пекла, заслуговує на допомогу та підтримку. Як на мене, ви маєте рацію. Будь-яка дитина заслуговує на родину замість притулку. Ви вже говорили про книжку, що допомогла створити закон про міграцію. і тут я подумала про українське звинувачення інтелектуалів у невиробленні смислів. Як по вашому, митець повинен продукувати смисли. Чи, можливо, йдеться ідеться про мистецтво заради мистецтва я проти мистецтва заради мистецтва так само я проти розважається Тобто роман це не Діснейленд? Ні. роман має розважати та захоплювати розказувати історію але він повинен щось у собі нести як на мене література є продовженням філософії чи то пак першою сходинкою філософії Навіщо ми читаємо? Щоб жити краще, щоб стати мудрішими, кращими, щоб розвиватися. Ми не читаємо, щоб просто вбити час. Тобто, читання це спосіб гарно провести час, але не тільки це. Я вірю в призначення літератури і театру. Саме в театрі, як і в кіно, ми вчимося любити, спокушати, наближатися до іншого, вивчаємо складності життя в театрі. Ми вчимося жити. До кінця розмови залишається всього декілька хвилин. я завжди прошу письменників сказати, що є в житті важливим. це не прохання дати поради, а інше зрештою. Ви самі сказали, що пишете книжки про справді важливі речі. Що це за реч для на мене, треба щодня жити так, ніби вперше. Пам'ятаєте, Толсто радив проживати кожен день як останній. Я з ним не згоден. Я не можу, щомиті прощатися зі світом навколо з людьми, що мене оточують. Треба жити, ніби все відбувається вперше. Зберігати подив і замилування. Коли мені, як письменнику, постійно ставлять одне й те ж запитання, це значить, що запитання. Направду добре, тобто його можна поставити мені ще тисячу разів. Тому я відчуваю свіжість і бажання говорити. Для мене в цьому полягає сенс життя відчувати дивовижність життя, що миті. і вам дякую ну то я сподіваюся, що ми ще побачимося і побачимося, ніби вперше. дуже дякую, що прийшли. Друзі. Ми закінчили. Мені дуже прикро. Я би ще кілька годин поговорила із паном письменником. Я сподіваюся, за кадром я продовжу цим займатися. А ви облизуєтеся і читаєте книжки. Я думаю, ми сьогодні почули багато важливого. Давайте читати кожну книжку як першу і жити кожен день як перший. Побачимось. У Львівській галереї мистецтв до 30 квітня можна подивитися на відреставровані роботи Йогана Пінзеля. Скульптури тільки наповернулися повернулися з виставки у Луврі. Нарешті доступні українському глядачеві. В Столичному музеї Ханенків до 14 квітня триватиме виставка найкращих світлин часопису National Geographic. З нагоди 125-річчя видання на виставці представлено 50 найвідоміших фотознімків з архіву національного географічного товариства США. Нагадаємо, що з квітня цього року часопис нарешті виходить і українською. І сьогодні в Києві розпочався книжковий ярмарок Медвін. До 13 квітня тут можна придбати нові книжки, побувати на цікавих лекціях, а також відвідати книжкову кухню з кулінарними майстер-класами від українських письменників. А львівський мюзик гурт Гіч Оркестр вирушив у всеукраїнський тур. Просто зараз хлопці співають у Луцьку, завтра у Коломиї, потім Київ, Харків, Донецьк та інші міста. Завершальний концерт туру буде у Чернівцях 25 квітня. Завтра, 12 квітня, до Харкова, приїде відомий дослідник дисидентського руху Василь Овсієнко із лекцією про поета та правозахисника Василя Стуса. Пам'яті іншого українського поета та режисера присвячено цілий культурний проект місяць Миколи Вінграновського у столичному кінотеатрі Мегаплекс. Від початку квітня щосереди проходить ретроспектива його фільмів. Зокрема, 17 квітня тут можна буде побачити стрічку Климко а до кінця місяця ще низку фільмів Вінграновського: берег надії, повість полум'яних літ та тихі береги. 18 квітня, рівно за тиждень, чекайте в Києві ірландське танцювальне шоу «Lord of the Dance». 40 танцівників одночасно відбуватимуть на сцені Палацу Україна відомі ірландські танці під живий акомпанемент автентичних ірландських інструментів. Не пропустіть!